Тож до чемпіонату світу, за який період вдалося повністю адаптуватися, як взагалі пройшла адаптація до Канади?
Ну, спочатку організм взагалі зовсім не розумів, де ми знаходимось і що треба робити. Ну, ми робили так, що треба тренуватись, коли хочеться спати.
Угу.
Тому що цей час чуть-чуть перевернувся, мінус шість годин. У нас шоста година вечора, вдома дванадцять, або там у нас дванадцять, вдома вже шоста ранку.
Угу.
І треба було проводити тренування, щоб е, скоріше е, адаптуватися. Десь на восьмий, дев'ятий, десятий день я вже був, ну, точніше, восьмий, дев'ятий я вже, в принципі, був адаптований на сто відсотків.
Угу. А як відчули Канаду?
Саме важче було четвертий, там, п'ятий, там, третій день. Це було дуже, дуже складно, слабкість, ну, а потім вже пішло на спад.
Угу. Все було, як, як і передбачала наш головний науковець Оксана Шинкарук. Все, <laughs> все за, за учебником, скажімо так, за підручником.
Навіть скоріше.
Так.
Навіть скоріше, тому що коли досить на, нормально робиш навантаження, навіть коли ти е, чуєш слабкість, але ти навантажуєш себе, і від цього, мабуть, організм краще мобілізується, і раніше хочеться лягати спати.
Угу. Зрозуміло. Отже, канадська вода, як відчули канадську воду, чи була якась відмінність, скажімо, від європейських, скажімо, каналів? Що, що можете сказати про?
Ні, там, ні, там добре озеро, там багато озер, там таке двойне озеро було, там одне для тренування, одне для веслувань, ну, для змагань. І, в принципі, навіть ми там домовлялися з канадцями, пару, пару, парочку тренувань з нами виходив Олександр Геннадійович на моторному човні і проводили, проводили повноцінні нормальні тренування.
Яка мотивація, яка, який настрій був перед фіналом, наскільки хвилювалися? Все ж таки фінал і за участю гораздо, ну, набагато сильніше, напевно, чим минулоріч, минулорічний фінал в Копенгагені. Якими відчуттями виходили на цей фінал?
Way back in twenty sixteen, and Rodrigo Gamad.
Тільки нав'язувати свою боротьбу.
So watch for the Spanish, Polish himself.
Так, іспанці сильні, але там німці сильні, всі, всі човни там дуже, дуже сильні, але треба було нав'язувати свою боротьбу, своє проходження дистанції.
So watch for the German crew, quite possibly fighting it out with the Spanish here, who are thereabouts in the crew. But then we've got Rendschmidt, Liebscher and Lemke, all the Olympic gold medalists from Tokyo, but is the Spanish. Spanish were the silver medalists in Tokyo, remember.
Так, там дещо склалось, дещо не склалось, але проходженням дистанції я на дев'яносто п'ять відсотків задоволений.
The German yellow and blue just to the left of your picture. In fact, right in picture now. Extremely well drilled. It's been a tough season for the Ukrainians, but this K four have holding on. The Germans are coming quickly.
Які були відчуття після фінішу?
It's going to be Spain. It's going to be Germany. It's going to be Ukraine.
Every single thing was ready for this exact event.
Перше, що, що, що я подумав, це так, дійсно, четвірка в топі, два роки
Here they have, and uh, I'm super proud of them too.
Yeah, I think every federation
поспіль
Oleg Kukharyk,
good to see him
показувати
Dmytro
here as well.
високий результат, брати е,
Danylenko, Igor Trunov, and Ivan Semykin
So we've only got three on the uh,
медалі, це, мабуть, показує, що ми
representing Ukraine.
German team, but we do have four in the Ukrainians.
дійсно цього варті. І що ці кулуарні пита-, там, питання, діалоги, які кажуть, що четвірка там показала раз, вистрілила і все, більше цього не буде, це все знялося, ми показали.
They are delighted. Very, very popular. It's been wonderful to have them here in Canada. It's been such a difficult journey, but nobody has a lack of support for this team, for this country.
І що я хочу подякувати хлопцям, що це дійсно крута наша команда, який кожен за кожного,
Great deal of empathy and support for the Ukrainians, and wonderful to see the world champion, the world champions picking up the bronze medal.
і на воді, і на обич... ну, в цьому житті, яке нас об'єднує.
Не було такого, да, що, що це медаль бронзова, а хотілося, мабуть, золото.
Більше хот-, ну, більше хотілося, звичайно, золота, але там об'єктивно хотілося, тому що іспанці чуть-чуть так виграли там метр чи півтора, але от німців ми пропустили і хотілося, хотілося срібло.
So Oleg Kukharyk, Dmytro Danylenko, Igor Trunov, and Ivan
Так, об'єктивно.
to the start of the two hundred meters for the K two women's event as Ukraine, Germany
Але чуть-чуть програли і залишилися з бронзою.
Але
Медаль є медаль.
and Spain just congratulate each other.
так, медаль є медаль, і дуже вам вдячний, знов таки повторюю, дуже є така, така гордість, що от нарешті байдарка, стільки років цього, до цього йшли, йшли, і нарешті ми постійно вас бачимо на п'єдесталах, особливо на чемпіонаті світу, в такій компанії олімпійських чемпіонів, просто це щось.
As we said, we didn't see Jakob Schopf uh, in the German K four crew picking up his medal because, of course, we'll be seeing him a little bit later on in our last race of the program that we've got today, which will be the men K one men's one thousand meter race.
Я ж кажу, це ще дякую моїй команді. Я навіть е, в якомусь моменті, може, років там сім-вісім назад, там, чи п'ять, я цьому даже, е, цьому навіть і не в думках не було. Але з'явились такі хлопці, е, в котрі, ну, мене, я, я навіть не знаю, як сказати, потужні хлопці такі, і вони дійсно, це, це, це дійсно сильна команда у нас, і я
Ага.
горжусь, що в мене є такі напарники.
Да, команда просто топ. І продовжимо чемпіонат, тему чемпіонату світу. Байдарка, двійка. Дуже здорово ви виступили в попередньому та в півфіналі. І всі ми, ми, напевно, бачили вже вас на п'єдесталі. Ну, дуже хотілося, напевно, <laughs> велике бажання було, напевно, і у вас теж, але щось не вийшло.
Right now, with the conditions in the headwind, slows the race down.
І ну, ми бачили, що був фальстарт на, у фіналі.
That top end speed isn't quite as high, so it won't quite help certain crews that really go.
З чим це пов'язано?
Я навіть не розумів, хто зробив фальстарт одразу.
Final of the men's K two five hundred meters is underway.
Коли передивлявся відеозапис,
Well, it was underway.
Mm.
Have a look here, see if anyone pushed earlier.
я цього не побачив.
Was it the American?
Там на якусь долю секунди, може, це, ми це зробили, але це не був явний фальстарт. З такими стартами стартують люди і нікого назад не, ну,
Well, apparently it was lane three. Ukrainians pushing on that bucket
Повертаюсь.
перезаїзд, перезаїзд не роблять такий.
a little bit early. There they are in the picture.
Mm.
Не знаю, але погодні умови були тільки, ну, трішки не, не
As you said, they might look to come.
Ukrainians up top, they do have a strong finish.
ті, які позволь-, дозволяють е, показати добрий час.
Yeah, they do. The Ukrainians in lane three. They've still got a bit of work to do now. The pressure is all on the Lithuanians now.
Я скажу так, що якщо мій запас топлива е, на п'ятсот метрів, е, може, ограничений як-то, і проти вітру це досить складно зробити так.
fifty or sixty meters to go. The Hungarians beginning to move through. We start to see Westhuizen in green from Australia still. They've got limited time to pick it up now. It looks to me like the Hungarians really burying themselves here. They have the lead ahead of the Lithuanians. Australia maybe in a battle with the Czech Republic for the bronze medal.
Але, ну, не знаю. Погода була не наша і, мабуть, може, десь виснажились, може, десь у підготовці щось склалося не так.
Угу.
Але четвірка показала, що медаль є медаль. Але в двійці теж хотілося взяти медаль, показати, що ця двійка варта уваги. Ну, ми зробили висновки і, я думаю, цей сюрприз залишимо на два роки.
Здорово. Було б здорово. А, чемпіонат Європи теж, теж ми багато про, про це казали в своїх новинах, і дуже незрозуміла логістика повернення.
Її не було.
А, її не було?
Логістики не було. З такими переїздами, з такими очікуваннями в аеропортах, коли ми могли, ми могли залишитися десь у Європі на неділю. Я не думаю, що то варто було великих коштів, вартувало б, але е, керівництво вирішило на три дні зробити, там, на три дні приїхати до Львову, Це було складно, це було з часовим поясом було складно тренуватися три дні і потім е, своїм ходом добиратися до Варшави. Тобто не було організовано е, там командного автобусу, котрий мог, міг виїхати і команду довести цілеспрямовано.
Тож кожен кожен добирався сам, так?
Треба було...
До...
Да, кожен без перешкод домовитися, приходилось е, е, по вісім, там, десять годин чекали на кордоні, але там домовлялися, ходили е, з прикордонниками, що ми збірна команда України, але вони казали, що у вас не, пов, не, ну, там, неповна команда, там, там п'ять чи шість чоловік, а у вас ще двадцять п'ять чоловік в автобусі, котрі просто виїжджають. Ну, вони пішли нам на зустріч, там пропустили наш автобус, першу в чергу поставили, і ми тоді тільки так е, ну, успіли на літак.
Тож ви на звичайному транспорті з, просто з людьми їхали, так?
Так. Ну, як, як, такого, як такої е, команд, команди я не бачив.
Так.
Це отак от, якимись кубками кожна, кожна, е, кожні спортсмени там по п'ять, шість, сім чоловік добиралися до Варшави. Хтось на своєму транспорті, хтось... Ну, це досить складно, коли ти їдеш і хочеш виборювати медалі на чемпіонаті Європи, але ти розумієш, що всупереч якоїсь там дороги там, чи по п'ятдесят годин. Ми, я знаю, яка ситуація зараз у, в країні, що літаки, ну, у нас транспорту як такого немає, але можна щось придумати, щоб це було організовано, щоб це було командно. І якщо так, то можна було залишитися в Європі, не, не, не розкидуватися цим часом, але якось підготуватись до чемпіонату Європи. Тому що я не розум, я не зрозумів цей, е, цей жест керівництва, що треба на три дні до Львова, а потім опять виїжджати до чемпіонату Європи. Для мене це питання, і я не розумію, що, чим, чим люди думають, коли таке роблять.
В якому це...
Команда показує результат всупереч. Тобто для цього нічого ніхто не робить. Кожен домовляється щось сам, щось там, якийсь автобус сам там шукає, там, чи якесь там місце у Німеччині шукає, але нам відмовили е, ну, спортсменам.
Керівництво цього не робить. І цей результат у сезоні – це, ну, всупереч.
Тобто працюють окремі, скажімо так, групи збірної, так, за видами, а такого загального керівництва, як то збірної, как би, і команди, как би, в цілому особливо не, немає в цьому році.
Ну, так як е, я бачив у прошлому році, застав пару місяців, то цього, цього немає.
А в якому стані приїхали до Мюнхену, фізичному, моральному, на Європу?
Моральному, психологічному все було добре. Налаштовувались, звичайно, як завжди. Зробити сто відсотків, ну, сто відсотків відпрацювати, але фізично, ну, фізичний стан був на, скажімо так, далекий від ідеального.
Тим не менше, і попередні, і півфінали ви пройшли, пройшли досить потужно, що я бачу, от і в четвірці, і в двійці ви виграли свій заїзд. Але на фінал, ну, давайте, да, більш детально про фінал. Да, спочатку була четвірка. Ну, про фінал на Євро. Ваше враження, що вийшло, чи були якісь варіанти за, за медалі зачепитися?
Ну, звичайно, були там, це, скажімо так, не розриви там по секунді чи по дві, як в деяких других видах веслування, там, де, там, де секунда чи дві, там і заїжджають чотири-п'ять лодок, там, чи, чи, чи дві лодки там в секунду заїжджають, там, чи в дві секунди три лодки заїжджають. Там е, одразу було видно, що буде кон- така конкретна заруба, що вага медалі вирішується там пів десятої секунди чи десяту секунду. Так, звичайно, хотілося е, вибороти медаль, але я ж кажу, що фізичний стан, як би нам не хотілося, там морально ми себе настраювали, психологічно, я, я, я був готовий, треба, ми, ми, ми всі були готові, але фізично нас не вистачило з такими, е, з такою, з такою дорогою, з такою логістикою, з таким, е,
Нам показують збірну Франції. Вона тимчасово вийшла на перше місце, але це тимчасово. Німці починають їх випереджати.
ну, я не знаю.
На третій позиції зараз тримається наша четвірка.
У нас в байдарці це е, досить вагомо, тому що це вирішується одна десята секунди і залітає там чотири лодки.
Менше сотні метрів залишається. Вирішальні п'ятдесят метрів на дистанції.
На когось там може це не вирішується, і хтось там програє своєму результату секунду і буде там другий, третій чи перший.
Хлопцям варто втримати, втримати, тому що Словаччина дуже така підступна, дуже небезпечний там екіпаж.
А у нас одна десята і вирішує вагу медалі.
Німеччина перша.
А це все командна робота, це все логістика, це все менеджмент там той же сам, той самий.
Та дистанція – це та дистанція, де йде чи не найбільша боротьба. Так, за протоколом Україна п'ята.
І якщо б, хто знає, якщо б ми залишилися у Європі там чи якомусь там, там десь під Мюнхеном, чи десь ще, то всі питання були б зняті і там
Та ж ситуація була від віці, так? Не, не вистачило фізично
Прикро. Якщо чесно, дуже прикро за
не,
перепочити.
хлопців, тому що ну, їх відділили, ну, менше.
ну, от не вистачило, просто не вистачило на весь сезон. Все. Я розумію, що психологічно, фізично, ну, психологічно, морально все було добре, ми готові були, але фізично, ну, як ти себе не, не настраюєш, ти чу, чу, чуєш, що організм твій не дає той, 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 того результату, що ти можеш видати.
Угу. На цьому міжнародна частина сезону завершилась. Був чемпіонат України, але ви не, не приймали, не брали участь. Я так, я так розумів, інформації ніякої офіційної не було, що е, призери чемпіонату світу в чемпіонаті України участь можуть не брати. Чи була така домовленість взагалі?
Я, я зовсім не розумів, буде той чемпіонат чи не буде він. Якісь такі питання я не зовсім зрозумів, але нам сказали, що ви можете не... Ну, такого ні, ні, в те, у тексті такого ніхто не казав, але там якісь опять такі кулуарні діалоги, що можна не ганятися.
Головний, тож не, не було ніяких, ніякихось приказів з боку там головного тренера Ігоря Нагаєва, що необхідно виступати на чемпіонаті України, чи можна не виступати. Тобто це взагалі не проговорювалось ніяк.
Ну, він взагалі з нами не дуже сильно спілкується, як і з усією командою, там може там якісь пару людей з ним спілкуються, але з командою я не знаю, що він там, який общий язик він знаходить.
Угу. Угу. Ну, я, наскільки я розумію, що були якісь після чемпіонату претензії до байдарки, що ви не брали участь в чемпіонаті України.
Ну, я чув, що він там казав, що ось хлопці устали, чого вони не ганяються, а, хай вони скажуть там в окопі там комусь там, що вони устали. Я не розумію, що у нас всі, всі можна набрати там, сказати, хлопці, там, приїжджайте, а не коли там змагання йдуть і там якісь опять якісь кулуарні питання, і все як е, у нас списують на війну, там все, все зараз за війну.
Угу.
Розпустіть міністерство і там, і пішли, пішли всі на війну.
Ну, і спорт повинен жити.
Так, кожен має займатися е, своєю справою.
Я не скажу, що я буду там, е, я не, я не скажу, що я, я, я краще веслую, ніж воюю, але я готовий піти і обучитися цьому.
Головний...
Я, я, даже, я, я даже таку, у мене така ідея була, чого е, у Німеччині е, спортсменів, котрі там при військовому, при, при військовій службі, при е, службі в поліції, е, їх всіх е, в, в кінці сезону організовують їм там тритижневі, чотирьохтижневі воєнні там або поліцейські збори, і їх цьому обучають.
Мгм.
Чого не зробити у нас таке?
Так, питань дуже багато, але кожен має, на мій погляд, кожен має займатися тим, тим, що в нього краще виходить на спортивному фронті. Ви як веслувальники, головний тренер має е, вправно руководити, керувати командою, але не тренер має тренувати, старший тренер за видом має тренувати спортсменів і команди, але ну, не, не всі виконують, як на мій погляд, свої обов'язки на всі сто процентів. До спортсменів та тренерів за видами, напевно, претензій немає. Ну, вони зробили все, що, все, що змогли. Але, на, на, на жаль, проти природи не попреш.
Так, у мене питань до Олександра Геннадійовича Сімонова у мене немає. Ми з ним спрацювалися, ми е, завжди з ним на зв'язку, ми завжди спілкуємося. Там, коли він їде до Миколаєва, я питаю, як ви там, що ви там, ну, то есть, ти за людину переживаєш, у тебе добрі відносини, і це запорука гарного також результату, коли ви спілкуєтесь, ви е, переживаєте, ви на, е, знаходите зв'язок між собою, такий тренерський, як е, такий тренер-спортсмен, спортсмен-тренер, це все е, йде на запору, ну, на добрий результат, коли не, не тільки робочі відносини.
Так, так.
Треба знаходити, е, ну, треба зв'язок зі спортсменами.
Так, згоден з вами. Комунікація – це дуже велика, велика річ, і треба розмовляти, але не всі це розуміють, на жаль. Отже, наступний рік, рік ліцензійного чемпіонату світу, вже е, відступати нікуди. І які, яка налаштованість на наступний чемпіонат, на наступний рік, е, е, чи буде ста-, зроблено акцент саме на четвірку, чи будете двійку теж е, більше тренувати, е, чого, напевно, може, можливо, не було в цьому році.
Налаштовані по-бойовому, налаштовані давати бій, і я знаю, що ми пройдемо добрий, ну, тренувальний процес, зробимо все те, щоб цю заветну, скажімо так, ліцензію добути до, для країни. Більше я нічого не буду казати, але ми зробимо все для того, щоб це було. Я не, я не боюсь цього казати, я знаю, я, що я впевнений в хлопцях, що все це буде добре і буде бій у слідуючому році.
Так, бажаємо вам успіху, вам, вашій потужній четвірки. Ще раз назвемо цю четвірку: Олег Kukharyk, Дмитро Danylenko, Ігор Trunov по номерах, і Іван Semykin, і керманич збірної, старший тренер Олександр Геннадійович Сімонов. Всім бажаємо успіху в наступному сезоні, дуже важливий рік. І на цій мажорній ноті ми завершимо бесіду з Ігорем. Дякуємо за відвертість. Будемо сподіватися,
Вибачайте, що може щось не так, але дякую теж.
що все, все так, все так.
Дякую за
Дякуємо за розмову.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм.